Вітаю, ви на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Оксана Ясницька. І перед тим, як почати розмову, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, аби не пропустити жодних важливих бесід. Сьогодні говоритимемо на тему мирних переговорів між Україною та Росією, угоду про мінерали США, тарифну політику США з колишнім заступником Генерального прокурора України, заслуженим юристом України та професором права Миколою Голомшею. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю.
За інформацією ЗМІ, Путін зараз запропонував заморозити фронт по лінії зіткнення в обмін на готовність США юридично закріпити російський статус Криму або ж заблокувати вступ України в НАТО. Взагалі, от що ви думаєте про такі вимоги Р Ф і які от ризики для України в такому випадку?
Ну, взагалі, це питання стосується не тільки Путіна, це дуже глибоке, болюче питання і юридично, і політично, тому що ми знаємо, що не тільки Путін, а що пан Трамп і частина його команди відкрито транслюють кремлівські наративи, зокрема про територіальні поступки чи мир за рахунок України. І це не просто цинічна політика, це потенційно співучасть в агресії, якщо подивитись через призму міжнародного права. Давайте ми з вами поглянемо, ось як виглядає це на рівні міжнародного права, як фактично, так і перспективного. Міжнародне право – це базова рамка Хартія О О Н, стаття друга прямо забороняє захоплення територій силою. Всі держави зобов'язані не визнавати окупацію, анексію і будь-яке сприяння чи виправдання агресора порушення міжнародного зобов'язання. Так? Далі, тобто політик, особливо, скажімо, президент Сполучених Штатів, який пропонує здати території, фактично підтримує воєнний злочин, агресію, і це може кваліфікуватися як сприяння чи схвалення незаконних дій, зокрема в контексті міжнародного права. Злочин агресії і відповідальність лідерів трактується слідуючим чином. У дві тисячі вісімнадцятому році Римський, у Римський статут було внесено положення про злочин агресії, так, що прямо стосується державних лідерів. Якщо США визнає юрисдикцію нового трибуналу для Р Ф, а такий вже готується, політичні фігури, які підтримують окупацію, можуть стати об'єктами розслідування, хай навіть символічного, але з політичними наслідками. У міжнародному праві відповідальність не завжди потребує прямої участі, досить сприяння або легімітизації незаконного акту.
І тому геополітична відповідальність США як держави, а США як гарант безпеки України через, в тому числі, Будапештський меморандум і резолюцію, я наскільки пам'ятаю, там щось шістдесят вісім дроб двісті шістдесят два, має юридичний і моральний обов'язок не зраджувати принципи територіальної цілісності. Якщо президент Трамп свідомо порушить це зобов'язання, Україна і союзники України мають право ініціювати розгляд у Міжнародному суді ООН щодо порушення міжнародного зобов'язання. Ну, я тому хотів би на цьому зосередити увагу. А тепер щодо Путіна. Ну, Путіна повний провал по всіх напрямках. І звісно, що він з останніх конвульсій сил намагається стріляти по Україні, давити, тиснути, демонструвати щось, що він дуже мужній і потужний ще станом на сьогоднішній день. І коли він вже зараз бачить, що він здувся і не годен нічого зробити, він тоді вже пропонує а, таке, я би не сказав, що це перемир'я, що це зупинення війни, припинення вогню. Десь так воно звучить. Якщо а, ми а, розглядаємо питання, які стосуються територіальної цілісності, він же хоче зупинити припинення вогню по тих територіях, де стоять його війська. Тому ми повинні в даній ситуації не приймати поспішних рішень, радитись з партнерами з Євросоюзу, тому що вже Євросоюз побачив, що при Трампові вони не мають стража світового порядку, як це було раніше. І ця функція переходить до Європи. Європа більш ціннісна, вона більш потужна, вона більш стійка до впливу якихось наративів. Тому я вважаю, що ми повинні зараз тут дуже серйозно опиратися на підтримку наших міжнародних партнерів і відстоювати без всякої апеляції, сумніву територіальну цілісність, тому що це наша конституція, це міжнародне право. І навіть якщо б хтось в Україні з посадовців сприяв, він скоює злочин, і він це, і всі це прекрасно розуміють. Десь отак, якби це прокоментував.
Зараз Трамп обіцяє з дня на день оприлюднити цей свій мирний план. Як ви гадаєте, от які пункти він може містити, зважаючи на деякі інсайти ЗМІ, вони говорять, що, мовляв, там може йти мова про імовірність фінансової підтримки Вашингтону, про, само собою, як ми вже обговорили, визнання Криму російським без юридичного закріплення, і ще йде мова про оголошення зони навколо Запорізької АЕС нейтральною територією. От як ви думаєте, чи дійсно можуть ці пункти там, ці пункти можуть бути в цьому, в цій угоді, і, е, можливо, маєте якісь ще свої думки?
Ну, я думаю, знаєте, що е, Як правило, лідери країн, вони домовляються, а всі робочі моменти і підготовка документів лежить на професійних людях. Наша команда України зобов'язана бути професійною, чіткою, послідовною і непорушною в темі непорушності наших територій, дотримання Конституції, міжнародного права. Думаю, що скоріш там буде йти мова про зупинення, припинення вогню, так як це демонструє Трамп. Він же ж не політик, не державник, ця людина далека від того всього, він навіть і не розуміє, на яку небезпеку і відповідальність він себе наряжає, наражає, підтримуючи Путіна. Тому це вже не прихована підтримка, це вже конкретне лобіювання всіх наративів Кремля з боку його, так би мовити, помічників. Віткофф, людина далека як від неба до землі, від будь-яких питань міжнародного права, процесу, державності, чистий девелопер, батько Вітковський був таким гендлярем колись, ми, ми цю історію вже знаємо. Тому ця людина, крім грошей, вигоди в тій темі, не бачить ніякого більше змісту. Думаю, що не посміють вони, тому що команди не дозволять ставити питання про будь-які об'єкти, які можуть перейти на, під Сполучені Штати Америки. Це забороняє наша Конституція. Тому, коли постане питання обговорення в робочому режимі, відразу розум витягнуть із під п'яток і будуть його е, читати і дивитися.
Також в плані Трампа подейкують, що може йти мова е, також про розміщення європейських сил в Україні за умови припинення вогню. На вашу думку, е, як виглядатимуть ці сили стійкості і які держави, які країни туди можуть увійти?
Ну, я порадив оцій коаліції охочих, це по факту повинна би бути антипутінська коаліція, так як колись була антигітлерівська, щоб вони брали приклад е, з наших ворогів. Вороги, е, які об'єдналися, Корея, навіть Китай зараз і Іран, вони надають посильну допомогу Росії в агресії, не тільки е, зброєю і ракетами, там, шахедами, вони надають допомогу е, живою силою. Розміщення на наших територіях миротворчого контингенту – це, на мій погляд, є популістське і непродумане рішення. Тому що якщо розмістити їх по лінії зіткнення, то вони зупинять і заморозять війну на довгий строк, довгий час.
Тому що ми не зуміємо наступати, ми не зуміємо вичавлювати ворога з наших територій. Якби це стояло питання вичавлення ворога за наші території, розміщення по кордону дев'яносто першого року, я розумію. А інше я не розумію, навіщо це лобіювати, для чого це, коли ці люди будуть стояти з батогами, вони не будуть мати, ну я образно кажу, право стріляти в ту ворожу сторону. Це чревато небезпекою для того контингенту, це буде багатим на провокації з боку Кремля, тому що ми вже бачимо, що вони стріляють та ще й звинувачують жертву в тому, що вона сама на себе напала. Це люди без честі, без совісті і без будь-яких моральних і ціннісних принципів.
І на вашу думку, чому от взагалі деякі західні політики, ну і зокрема Трамп, звісно, підтримують цей російський наратив про неможливість вступу України в НАТО, та, як ви вже сказали, попри норми міжнародного права і статуту ООН? І взагалі, чому от Трамп вибирає для себе цю таку проросійську позицію?
Ну, я вважаю, що цим питанням повинно займатися Ц Р У, Еф Бі Ай і Комітет розвідки, і вони повинні давати оцінку цим фактам. Це перше. А по-друге, я задаю собі питання і вам. А у мене таке питання, якщо Трамп, в принципі, так як слідує з його автобіографії, не дуже почитує книжок від слова «отнюдь» або взагалі, так? Чи читає газети, кажуть, що не читає. Думаю, що він і не дивиться російські ток-шоу. А питання, а звідки в нього інформація, яка один в один повторює наративи Кремля? Вважаю, що тут також повинні розбиратися спеціальні служби, Конгрес і Сенат, і давати цьому оцінку. Ну і, звісно, американський народ. До речі, американський народ вже чітко це бачить, і бачить це і Сенат, і Конгрес. Вони піднімають питання, і один з конгресменів вже поставив питання про імпічмент. Тому <clears throat> я думаю, що це справа часу. І пан Трамп просто не розуміє, не розуміючи міжнародної політики, не будучи, я наголошував вже, державником, людиною, людиною, яка розуміється на міжнародному праві, він наражає себе на внутрішній скандал і на зовнішній. Внутрішній, що народ може дати пеньком під зад людині, яка фактично перетворює Америку собі в таку чергову сторонню державу. Тому що після сорок п'ятого року <clears throat> Америка стала гегемоном, тобто стражем порядку, і вона така була до Трампа.
Пан Трамп нищить НАТО, це чітко видно. Зараз трохи призупинив цю роботу, але його політика зовнішньоекономічна і зовнішньополітична сіє сумнів у членах НАТО. І Європа, яка Євросоюз, який створювався виключно як економічний союз, сьогодні вже говорить про створення безпекового напрямку і сектору.
Як ви думаєте, взагалі, чи є ймовірність того, що позиція США щодо членства України в НАТО може змінитися? І якщо так, то от що взагалі на це може вплинути?
Я взагалі вже не сприймаю будь-які тези Трампа, людина далека від міжнародного права. На жаль, і Рубіо, який недавно коментував, ще пам'ятаю, Будапештський меморандум і говорив як тверезомисляча людина, що Америка зобов'язана допомагати Україні безкоштовно, не так, як Трамп це переводить в зділки, це бізнесмен, якщо можна так його назвати, який не бачить нічого, крім інтересу, вигоди і грошей. Так, так само і Венс, який недавно там десь, як кажуть, нас по-народному шкаляв Трампа, сьогодні він йому прислуговує і вони повторюють все, що говорить Трамп. Но дуже шкода, що вони а, торять ті всі а, наративи, які співпадають один до одного з наративами Кремля, які в обнімку голосують на ООН, вже не визнаючи Росію агресором, які сьогодні згорнули всю діяльність по розслідуванню злочинів Кремля, які сьогодні говорять про позбавлення санкцій, але а, свої санкції це таке, а чи захоче світ змінювати санкції, це питання зрозуміло, що ніколи в житті Європа і країни вільного світу не будуть торити оцю дурню, яка продукується сьогодні, на превеликий жаль, тим оточенням.
Україна і США підписали також меморандум, який закріплює намір укласти угоду про спільний видобуток українських корисних копалин. І, за словами Юлії Свириденко, міністерки економіки України, текст угоди зараз вже на такому фінальному етапі узгодження. На вашу думку, якими мають бути оці ключові умови вигідної для України угоди про копалини?
Ну, перше, треба сказати загальну політичну оцінку, що мало того, що агресор душить, роздирає сьогодні Україну, то Трамп намагається а, ще вчинити експансію економічну. І замість того, щоб допомагати Україні, він а, вигадує зі свого а, розуму, тому що людина, яка не знає права, яка не має держав, державності в своїй голові, він користується постправдою. А постправда – це я так думаю.
і, і понятійними різними способами, і тими ж понятійними, наскільки дозволяє його ерудиція і виховання. То замість того, щоб допомагати Україні, він ще хоче знищити або забрати частину наших мінералів, при тому, який цинізм. Відповідно до міжнародного права, країна-агресор платить всім, в тому числі Сполученим Штатам Америки, за витрати, які понесла вона по захисту правди, захисту суверенітету, захисту міжнародного права. Трамп же зі своєю командою вирішив створити фонд в Україні. Це державні чиновники не можуть говорити, я як політик можу це говорити і маю право і зобов'язаний. Вони вирішили створити фонд підтримки України, де не Росія повинна би платити нам, а ми із своїх корисних копалин маємо видобувати і платити собі за ті, за ту шкоду і збитки, які ми понесли. Но це чистої води цинізм, якому просто немає оцінки і виправдання. Тому, звісно, що наша держава зобов'язана в першу чергу радитись зі своїм народом, щоб ця угода, яка буде укладена, бо це меморандум, наміри, щоб вони відповідали національним інтересам. Більш того, ми не повинні стояти тільки в угоді із Сполученими Штатами Америки. Це можна, це ми повинні робити з Японією, з Канадою, з Францією, Великою Британією, Німеччиною, з Польщею, щоби не давати прецеденту, що в нас є, появився монополіст, так як вони, я пам'ятаю, за інсайдом говорили, що з п'яти чоловік в, в комісії, яка буде приймати рішення, має бути троє з боку Сполучених Штатів Америки. То це взагалі цинізм, і це безвідповідальність, це така нахабність, яка не заслуговує самої жорсткої критики. Тому я думаю, що наша команда, команда наших державних мужів повинна бути непохитною, вона повинна оперувати міжнародним правом, національним законодавством і національним інтересом, і не піддаватися на будь-які провокації з боку сьогодні Білого дому.
Окремо, пане Миколо, хочу ще з вами поговорити про тарифну політику США, Трампа, зокрема. От, власне, він запровадив проти більшості країн світу нові тарифні обмеження для постачання товарів на американський ринок. Якщо я пригадую, що деякі країни, там, здається, Китай, вони отримали понад тридцять відсотків, країни Є С близько двадцять відсотків, а Україна найменше десять відсотків. Що ви взагалі можете сказати про цю тарифну політику Трампа і як це вплине або, можливо, вже впливає на Україну?
Ну, по-перше, знаєте, це знову ж таки цинізм а, з верхом, цинізм з верхом, щоб країну-жертву, яка сьогодні терпить військову агресію, країни номер два у світі, так як всі це змальовували, ще обкладати тарифами, а при тому Росію, Корею Північну і Білорусь не обкладати тарифами. Це є чиста колаборація, це є злочин світового масштабу, який, я переконаний, колись, коли Трамп відійде від влади, буде розглядатись в Міжнародному кримінальному суді, но не знаю, оскільки Америка – це велика країна, політичні наслідки воно буде мати досить потужні. Але станом на сьогоднішній день оця політика, яка запроваджена Трампом і його командою, є досить некоректною, я би так сказав, і анти, антинародною, тому що не може країна номер один в світі, страж порядку, демонструвати зухвальство, демонструвати якісь такі підходи. Що стосується тарифів, ну, так як це було змальовано в соцмережах, що він послуговувався штучним інтелектом. <clears throat> Так, штучний інтелект може порахувати, але штучний інтелект не вміє аналізувати і не розуміє, що ця тарифна політика обертається великою проблемою для Сполучених Штатів Америки. Уже сьогодні там що понад трильйон збитків прогнозується, б'є в набат і, відповідно, керівник, так як у нас Нацбанку, фінмоніторингу і контролю, який не підлягає контролю і впливу з боку ні президента, ні Конгресу, ні Сенату. Сам Трамп його призначив, сьогодні він вже анонсує його звільнення. Але а, ці посадовці покликані говорити не на користь Трампа, а на користь Сполучених Штатів Америки. Є дуже гарне положення в Сполучених Штатах. Вони всі присягають Конституції, а не особам. І я хотів би нагадати цим сьогоднішнім а, посадовцям, що вони присягають Конституції американському народу. Я ні в якій мірі не хочу втручатись, не хочу, але я маю право як політик і міжнародник в тому числі звертати увагу, що за все прийдеться відповідати, бо міжнародне право бачить в своєму об'єктиві тих людей, хоча вони не розуміють цього ще. Вони можуть зрозуміти, коли буде пізно. Оця тарифна політика – це є також наратив, який допомагає Кремлю. Тому що все, що відволікає від війни в Україні, від війни Ізраїлю з Хамасом, і ядерної зброї в Ірані, і інших негативів. Ну, основне для нас – це війна в Україні, воно все на користь Кремля. І ці війни, які розв'язались, але нічого не виходить. Що би не озвучував Трамп, і війну, десь експансію або е, е, Гренландії, е, так само по десь об'єднання е, е, Канади окремим штатом, воно не, не дало йому ніякого позитиву, тільки негатив. І звісно, що вся економіка Сполучених Штатів Америки сьогодні вже відчуває оцей непра-, неправильний, ну, найгірший спектакль тарифної політики, тому що з сорок п'ятого року до сьогоднішнього дня оця лояльна тарифна політика і е, від, відповід, відповідна лояльність Сполучених Штатів Америки дало штатам досить великий плюс. Вони отримали, я вже наголошую, потоки, ринкові потоки. Вони стали е, стратегічно управляти матеріальними цінностями е, різного роду співпрацею, формуванням глобальної економічної політики, але е, зруйнувавши ту гегемонію, Трамп е, має шанси опинитись на самому нижчому рівні за всю історію Сполучених Штатів Америки. Тому я нічого в тому не бачу розумного, це бездумна політика, і мені дивно, хто стоїть за такою політикою, оскільки навколо нього люди, які також не мають досвіду, які не мають е, тих задатків, які би могли сьогодні віщувати від імені американського народу, від імені глобальної політики, економічної політики, від імені стратегічного якогось бачення. Вони не здатні цього робити, в них немає досвіду. Тому хтось стоїть за політикою, яка продукується Трампом.
Щиро дякую вам, пане Миколо, за вашу експертну думку. Ми будемо стежити за перебігом подій, за ситуацією, яка буде складатися навколо України, і зустрінемося вже в наступних інтерв'ю. До зустрічі!
Дякую, до зустрічі.